Я мандрівник на автомобілі зі стажем і трошки в цьому шарю. Отож діставайте свої нотатники і записуйте, що треба для того, щоб подорожувати на своєму чотирьохколісному дружбані. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Перед виїздом перевірте рівень мастила та рідини охолодження, стан гальм та покришок, а також наявність всіх необхідних документів на автомобіль. Напевно, якщо ви вже не перший раз подорожуєте автомобілем, то коли ви під'їжджаєте на кордон, ви завжди бачили чергу не тільки на сам кордон, а ще й у такі будочки, які стоять поперед кордоном. Там продають грін-карту собі дідусь, який виписує за багато грошей. То, щоб уникнути цієї ситуації, заходьте на Hotline Finance, де ви можете заздалегідь та завчасно купити собі грін-карту. Але всі ці грін-карти це вже буде після перемоги. А наразі все, що нам треба, це купити каско. І все це можна зробити не тільки швидко, а ще й зі свого смартфону, що дуже зручно і сучасно. Ну, а тепер продовжуємо про подорож на автомобілі. Знайте особливості свого автомобіля та пальне, яке йому підходить. Чи буде він нормально їхати без Джекі Чанів на якомусь дев'яносто другому тощо. До речі, у мене була така ситуація. Одного разу ще з колишньою дружиною ми поїхали в Чорногорію, і там в мене відвалилася лямбда-зонд від пального. Тож десь тиждень я їздив Джекі Чанами з чеком Engine і не розумів, що відбувається взагалі з машиною. І ти думаєш вже не про подорож, а про те, де ти зараз станеш на капіталочку. Мати з собою каністру бензину ніколи не буде зайвим. Зайдіть в каталог каністр на hotline.ua і купіть якісну, хоча б маленьку, щоб не відкривалася і не давала запах в салон. Інструменти must have то лопатка складана, домкрат, запаска, все, що необхідно для заміни колеса, насос, компресор, трос тощо. Знайте, де у вас закручується крюк для буксирування, де кріпити трос позаду і де все це зберігається в автомобілі. Не забудьте взяти достатню кількість готівки або кредитних карток. Врахуйте, що на деяких територіях можуть не приймати кредитні картки або банкомати можуть бути далеко. Тому варто мати достатньо готівки на випадок непередбачуваних ситуацій. Виберіть, куди ви хочете подорожувати, та складіть детальний маршрут. Врахуйте, наскільки далеко ви можете проїхати на повному баку палива, та додайте запас на випадок непередбачуваних обставин. Також не забудьте потурбуватися про наявність заправок та місць відпочинку на вашому маршруті. Це дуже важливий момент, бо якщо ви плануєте залишатися в готелях, то набір там простий і нічого екстраординарного не потрібно. А ось якщо на природі, то заздалегідь подумайте, де ви будете спати – в наметі чи в машині. Якщо в наметі, то вибирайте його з урахуванням кількості місць, дивіться на спальники та каремати, коротше на все, що треба для подорожі без авто. Якщо в автомобілі, то розкладіть салон і подивіться, чи вистачає вам місця та чи існують під ваш автомобіль спеціальні матраци. І якщо спите в машині, завжди залишайте хоча б маленький отвір для повітря, бо потім довго будете позбавлятися від конденсату на лобовому.
Набір продуктів автомобільна подорож – це, скоріш всього, якісь снеки та продукти тривалого зберігання. Адже здебільшого всі прийоми їжі будуть десь на заправках та придорожніх кафе. Не експериментуйте з нестандартною для вас їжею, бо отруїтись під час подорожі – така собі забава. Аптечка першої допомоги – обов'язковий елемент будь-якої подорожі. Вона має містити антисептичний засіб, бинти, ліки проти болю та температури, пластирі та інші засоби, необхідні для надання першої допомоги. Одяг та взуття мають бути зручними та відповідати погодним умовам. Якщо ви плануєте подорожувати в гори або в зоні з прохолодною погодою, не забудьте взяти теплі речі та куртки. Якщо ви подорожуєте влітку, то важливо мати з собою легкі та повітропроникні речі, щоб було комфортно під час високих температур. Зарядні пристрої та кабелі вже стали невід'ємною частиною нашого життя, тому не забудьте взяти з собою всі необхідні зарядки та кабелі для ваших електронних пристроїв, такі як телефон, планшет, камера або ноутбук. Не всі автомобілі дозволяють тримати постійну високу швидкість без втоми водія. В більшості випадків занадто швидкий або повільний темп гарантує швидку втому водія. Тому балансуйте, в деяких моментах дайте собі можливість прискоритися, десь проїхатися повільно, але в середньому їдьте в такому режимі, щоб в кемпінгу вас одразу не звалило на ліжко. Взагалі для мене подорож автомобілем – це чистий кайф. Он як наш Максик кайфує від подорожі на велосипеді, так само я від авто. Це відчуття свободи, зміна картинки, драйв, приємні емоції та просто нереальне перезавантаження нервової системи від цього всього. А для вдалої подорожі просто кожен раз звіряйтеся з нашим списком, і все буде ок. Якщо чогось не вистачає, то ви знаєте, де це можна знайти. Правильно, на сайті hotline ua. Дякую за увагу, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски, а також не забувайте про донати на З С У. Всім пока!